По півтора десятки разів на добу російські окупанти пробують атакувати позиції українських захисників на Мар'їнському, Вугледарському відтинку фронту. Найінтенсивніші ворожі піхотні атаки відбуваються навколо Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки. Це не знижується на цій ділянці фронту інтенсивність і дещо нижче. Якщо взяти мапу і подивитися на е, те, що відбувається, можемо сказати, що окупанти тиснуть, е, от, зважаючи з Мар'їнки на Побєду, також вони тиснуть в бік Георгіївки. За останньою інформацією, їм вдалося просунутися, просунутися на околиці Георгіївки. Зараз там тривають інтенсивні бої. Також одночасно ворог атакує в районі Микільського. Це теж вже очевидно, намагаються вони бити однієї з шахт Південнодонбаська в напрямку села Водяне, аби прорватися до Новоукраїнки і, скажімо так, спробувати взяти в лещата наше угрупування. Що саме відбувається на цьому відтинку фронту, маємо змогу запитати у нашої кореспондентки Юлії Кирієнко. Вона зараз працює на цій ділянці. Юлю, вітаю.
Вітаю, Руслана, вітаю твого гостя. Дуже рада чути аналітику Олександра. Новомихайлівка дійсно зараз дуже активна для російських штурмів. Буквально сьогодні зранку там розпочався черговий. Ще тиждень тому, вірніше кілька днів тому, там наші десантники сімдесят дев'ятої окремої таврійської бригади відбили одну з таких штурмів. Це були колона ворога із п'яти одиниць техніки, яка рушила на наші позиції. Але всі ці п'ять одиниць вони спалили, тим самим не підпустивши близько до наших окопів. І от сьогодні зранку знову росіяни вирішили піти у наступ, застосувавши ще більше техніки. Це було вже дві колони, але тим не менше наші військові активно відбивають ці штурми. Цей, ця ділянка фронту дійсно дуже активно, там суттєво надійшло поповнення росіян. І я прошу послухати про те, чому стала причиною таке, такий активний наступ окупантів.
Наразі ми там противника вибили декілька днів тому з цієї позиції. Наші зайшли, закріпилися. Зараз погода дозволяє противнику, можливо, хоче знову її повернути, провести якісь штурмові дії.
Вони кожного дня, кожну неділю штурмують в цьому напрямку колонами. Це ну, як не м'ясні штурми, вони також вже навчилися використовувати техніку, особовий склад в даному напрямку. Е, вся техніка була знищена, використовуються протитанкові засоби, мінні поля. Е, нічого нового вони не показують, тому що ми вже тут на даному напрямку стоїмо дуже довго.
От, власне, ідучи у напрямку позиції, окупанти намагаються прорвати нашу лінію оборони, відбиваючи одну за одною, але тим не менше у них, на щастя, на щастя, дотепер це не вдається зробити. У наших військових достатньо засобів для того, щоб уражати ворога.
Попри те, що Новомихайлівка дійсно ключова у цьому напрямку, тому що вона розташована поблизу траси, яка поєднує Вугледар, а також Курахове міста, яке вже давно ворог намагається захопити. Щоправда, Руслан, ти сказав про те, що там надійшла поповнення сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти. Це та сама бригада, яка торік у цей же час штурмувала Вугледар і понесла там шалені втрати. Це було, я нагадаю, понад сто одиниць російської техніки, яку там знищили бійці сімдесят другої бригади. І дотепер ці бійці там досі тримають нашу лінію оборони. Поряд з ними їм допомагають наші десантники, які так само розуміють, що на цю ділянку фронту неможливо пропустити росіян. Попри, окрім того, Мар'їнка залишається також гарячою лінією фронту. І дійсно, ти казав про значне поповнення. Я прошу послухати, яке саме надійшло поповнення росіян і хто намагається штурмувати наші позиції.
П'ята окрема мотострілкова бригада стоїть, тридцять третій мотострілковий полк. Ну, багато противника, і резерви, і так, Д Н Р тут спостерігаємо, Шторм Z, тобто всі ці, там, де їм не жалко людей, то використовується Шторм Z.
Ну, власне, і саме Курахове, місто тилове, у якому живе дуже багато населення, воно страждає все більше від обстрілів, тому що по ньому гатять вже не тільки з ракет С триста, а фронт став трохи ближчий після того, як наші війська вирівняли лінію оборони, і тепер до Курахового дістають і Ер Ес Зе О ворога, а також і артилерія, якої достатньо багато у окупантів, які без зупину гатять по цьому напрямку.
Дякую, Юлію. Нагадаю, це була наша кореспондентка Юлія Кирієнко. Вона працює зараз на Донбасі, поділилася з нами останніми новинами.